Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про улюблену гру мільйонів людей: футбол. Сьогодні у нас у гостях тренер, який у 2002 році номінувався на кращого тренера і увійшов у десятку кращих тренерів Івано-Франківської області. Це Ігор Борисович Сметанін. Вітаю вас! Ігорю Борисовичу, ми сьогодні будемо говорити про футбол. Він має своїх шанувальників у мільйонній аудиторії, вимірюється звичайно такими великими цифрами своїх шанувальників. А скажіть, будь ласка, як ця гра вплинула на ваше життя і яку роль відіграв футбол у вашій долі? Ну, в моїй долі кажуть, футбол мав кардинальне значення, тому що футбол пройшов через все моє життя. Як я пішов з дитинства в дитско інацьку школу, так і по свій день футбол вирує в моїй житті. Чому так важно дитско інацький спорт? Тому що чим раніше дитина, як кажуть, прийде в футбол, тим краще буде вона досягнути, тим краще буде вона здоровіша, тим краще буде грати в футбол. Футбол зараз динамічно розвивається, футбол молодше. Тому зараз діти з 6 років практично працюють у великих командах, набирають дітей віком 6 років, з ними працюють і ведуть їх до, практично до ну, вершин футбольних, щоб вони грали за провідні клуби, прем'єр-ліги, за збірну команду. Я почав трохи запізно, тому що з першого по 3 клас я плавав, батько віддав мене, щоб немножко фізичну форму набрав. І з 4 класу я вже практично займався футболом. У нас було до США в Луганську, були хороші тренери, які прийшли і в футбольну школу, і дали мені дуже-дуже багато розвитку футболу. Ну, потім попав в армію, попав в надвірну служити, так, тут заграв, тут так і лишився. Ну, от, і зараз хочу, така моя мрія зробити, відродити дитячий юнацький футбол на двірні, тому сьогодні я у вас і хочу звернутися до шановних надвірнянців. Щоб ми зробили разом нашу общу мету і наших дітей, на качество новий рівень футболу, якісті футболу. Я думаю, що ми дуже робимо велику справу разом, і я думаю, що це знайде зрозуміння у дітей, у батьків, і ми будемо раді всіх бачити в нашій команді. Ви зазначили, що родом з Луганська продовжили футбольну справу після армії у надвірній. А скажіть, будь ласка, які спортивні вчителі вплинули на формування вашого світогляду вдома, тобто в Луганську, і хто вас підтримав на теренах Надвірнянщини? Ну, Вдома у мене був тренер Валерій Галустов, Галустав, великий Луганський фахівець, який пройшов команду «Заря Луганська, я був чемпіоном стани в 1972 році. Грав я в хороших командах Прикарпаття, івано франківськ Волин, Луцьк. Тому там теж були виклики, як Кварцяни, Петро Іванович Кушлик в надвірні, які дуже дали мені багато футбольного досвіду. Дуже недавно пішов в життя Юрій Йосифович Олітицький, який був і в Прикарпатті, і в Надвірній, який теж дуже порядна людина, який дуже, дуже, дуже багато дав мені. Е моєї футбольної кар'єри, моєму футбольному досвіді, ігорю Борисовичу. Відомо, що вашою мрією є відродження дитячого спортивного футбольного клубу на надвірнянщині. Розкажіть детальніше про вашу ідею, чому ви вирішили саме у нас відроджувати футбол і тягу до цієї гри? Коли сюди приїхав, коли був армії, коли грав тут футбол. У нас э, працювала дійсно юнацька школа, був найбільший Гіллевич, працював э, Анатолій Коноваленко, і вони практично піднімали дітей, діти грали за юнацьку команду, але потім вони відійшли від того, бо футбол лишився сиротою. Вже не було таких э, футбольних тренерів, таких великих, скажімо так, для надвірної. І потихоньку потихоньку, потихоньку дитячий футбол зійшов на нет, Серце болить. І діти неохвачені, хоча надвірне таке православе містечко, де дуже, дуже, дуже багато дітей, і дуже вони хочуть цим займатися, але практично нема де, тому що ДСШ немає такої, ну, місцеве наше ДСШ немає такої інфраструктури, яку ми хочемо создати. Поэтому моя мета зробити все на самовисокому рівні, так як в Карпатах, в Прикарпаті. Саме головне забрати дітей з вулиці. Це саме головна велика мета, щоб вони не ходили, не курили, не пили пиво, а займалися спортом. Для того, щоб реалізувати вашу ідею, недостатньо тільки одного вашого бажання, вашої волі. Для того треба мати ряд спільників і однодумців. Чи маєте ви таких побратимів, чи маєте ви таких людей, які підтримують вашу ідею і вже готові допомогти створити цей футбольний клуб. Щоб зробити цю команду, я зустрічався з президентом футбольного клубу Ніка. Андрієм Шолятицьким. і ми договорилися. така угода у нас, що ми під із брендом виступаємо. У нас команда теж буде ніка, трохи по-другому відрізнятися, Але якщо у нас будуть діти рости, то ми будемо потрошку їх віддавати в старшу команду, де вони мають їздити на турніри українського рівня, міжнародного рівня. Це він дуже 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 мені багато впливу дав, щоб зробити цю команду. Ми теж. Як вони зробили громадську організацію? Це буквально голови адміністрації Юрія Дмитриюча Касінчука. Він дуже позитивно сприйняв цю ідею і сказав, що я буду допомагати, за що я йому велике-велике дякую. І також хочу подякувати на, <кхе> за співпрацю відомому меценату футбольному Ломбасу Степану Михайловичу, який підтримував, підтримує я надіюсь, буде підтримувати футбол. Яку роль відіграє футбол у Світогляді і формуванні поняття здорового способу життя. Ні, ну все розумієте, що футбол грає динамічна, і якщо дитина, наприклад, побігає півтори години в день, то, звісно, прийде додому, захоче випити чаю з лимоном, з медом, не захочеться і пиво, не захочеться курити, тому що легкі працюють на повну потужність. І це найголовніше, щоб діти б йшли б з вулиці, працювали б на. В стадіонах не десь сиділи в барах. Це найголовніше наша мета, щоб дитина формувалась, нормально мала світогляд, нормально вчилась, тому що діти, коли працюють фізичне навантаження, у них вони краще розумово співпрацюють в школі. і Діти розвиваються, ростуть, і батькам приємно це дивитись. Мені приємно, як тренеру, коли діти ростуть, і досягнуть якихось результатів. До речі, хочу сказати, що коли я прийняв у 2000 році команду, у мене Денис Марінчук грає в командах і вищої ліги, і першої ліги. Тому вихованцями грають на рівні області, України. Ну, так, що досягнення є. І хочу, думаю, надіюсь на це, що і ті діти, які прийдуть до нас, в нашу команду, через 3-4 роки теж будуть грати на рівні області. Надіємося, що і вище. Так що в такому плані я і жарю, що це дуже позитивно, щоб діти росли. І головне, що надвірнянщина мала б свою команду, як і гравці надвірної грали б за команду «Бескіт», і, може, може, і вище, Прикарпаття, «Динамо», Київ, Шахтар. На це надіємося. Ігорю Борисовичу, так. скажіть, будь ласка, якщо ви вже матимете всі можливості створити нову команду, скільки часу вам потрібно, щоб склепати таких добрих гравців, які б ем, захищали ім'я міста, району та і Прикарпаття, як ви кажете? Ну, дивіться, якщо ми наберемо дітей наприклад, з 7 років, дитина з першого класу, то приблизно нам ну, мінімум треба 4-5 років, щоб вона показала вже якийсь рівень, щоб дитина навчилася грати в футбол. Найголовніше, щоб наші діти до 14 років вже десь грали, тому що зараз футбол молодіє, і тому, якщо дитина до 14 років показує якісь певні результати, ми і договорилися з командою Ніка, що ми будемо віддавати їх далі, щоб вони росли, міжнародні наблюдателі їздили, дивилися ці команди, тому що Ніка вже має, по-моєму, два футболісти пішли в Дінамо Київ, молодіжну команду, і один Шахтар. Поэтому цьому ми хочемо, щоб наші діти росли, розвивались і на найвисокому рівні грали футбол, поставляли на двірнянщину, поставляли в своє рідне місто. Розкажіть, будь ласка, про співпрацю з цією футбольною командою Ніка. Звідки вона от детальніше познайомте? Бо ми знаємо наш безкіт. Справа в тому, що Ніка організував 9 років тому, наскільки я знаю, три було учредителя і Андрій Шетицький став президентом цього клубу. Починали вони теж, як ми. З нічого набрали дітей, набрали, по-моєму, одну групу спочатку, потім дві. Зараз у них вже вісім тренерів і 16 команд. Це у Франківську? Це у Франківську, так. У них, попри те, що у них і Прикарпатська школа, і Спатак працює, і ДСШ США, Франківську, три ДСШ, Але у них інфраструктура дуже гарна, розвинута, у них екіпіровка гарна. І діти практично при тому, що є безплатний футбол, дуже багато дітей. Я буквально в суботу дивився їх гру, У них діти віком 7 років вже 70 чоловік вони набрали. Я знаю, що це дуже тяжко, але має бути все добре. Я так на це надіюсь, поэтому надіюсь на співпрацю батьків, на допомогу місцевих керівників влади. Я думаю, що все буде добре. Треба йти з оптимізмом на це дивитися і наче вийде. А Ніка своєю опікою охоплює тільки івано-франківських дітей чи ще допомагає і районам, наприклад, так як зараз протягає руку допомоги над У них вони якраз хочуть розширити цей, цей вплив. Вони дуже позитивно сприйняли це, тому що у них надвірнянський район не охвачено, у них, вони працюють з долиною, з Калушем, у них є вже на працьовці. Весь Франківськ, як вони у, у них по районам, Пасічна, там, Позитрон, вони зустрічаються свої команди, у них дуже багато, і вони це, кожну суботу у них ігри, тому ми беремо їх досвід. І на своєму досвіді, ну я думаю, що команда Ніка це ніка перемога. Зайшов я до них в офіс, ну був приємно здивований, порядка там, ну, напевно, 100 кубків. Перше, друге, третє місця вони погравали. Я був приємно вражений, що за дев'ять років люди такі великі досягнули, великі кроки зробили. Но саме головне, що у них люди ростуть, вони віддають їх в провідні команди. Якби не було за дев'ять років, я ж кажу, два футболісти ще в Київському Динамо, один «Шахтарі». Дуже сильний бренд. Я дякую за співпрацю Андрію, що Летицькому хочу подякувати. Йому тому що як би не було, він дуже позитивно на мене в цьому плані подіяв, підтримав мене в цьому. За що йому велике дякую. І заразив мені цим оптимізмом, я подивився це і загорівся практично. Давно хотів це зробити, але після цієї зустрічі з ним це окончательно, остаточно на мене вплинуло, і я вирішив займатися в цьому напрямку, зробити громадську організацію, займатися дитячою настільки футболом. Маєте бажання підняти на якісно новий і кращий рівень гру футболу на Надвірнянщині? А на якій базі працюватимете? Ми поговорили з Юрієм Дмитровичем, він нам пообіцяв, що він поговорить з керівниками НГДУ, і в нас буде безплатна оренда футбольного поля на стадіоні Нафтовик. Це ми влітку, а зимою плануємо орендувати спортивні зали щоб діти у нас круглодично працювали і зимою, і літом. Це такі у нас напрацьовки, поки що немає на сушічного приміщення, тому поки що все у нас буде проходити на стадіоні, ну а далі, щоб будемо розвиватися, буде у нас свій офіс, вже буде легше. А яка категорія дітей вас цікавить, і які у вас вимоги до фізичної підготовки? Адже це не просто прийти і сказати прийміть мене у ваш клуб, я хочу стати вашим членом чи футболістом відомим, таким як Шевченко та інші імениті гравці. Які у вас все ж таки вимоги і пріоритети відбору дітей для такої серйозної гри і формування команди? Ну, знаєте, чим раніше, чим краще. Тому я планував набрати з восьми років, але подивився. В команді Ніки вони практично вже шести років беруть, тому вирішили, що з сіми років буде нормально чим раніше дитина прийде. Чим раніше дитина придати, тим більше вона навчиться, ви знаєте, табличку множества, хто вчить в першому класі, він її знає все життя. Поэтому, чим діти раніше прийдуть, тим краще. Але розуміє, е що у нас футбол ще занедбаний, ми будемо набирати від 7 до 14 років дітей. Потому, що після 14 дитина, якщо не заграла, то вже практично з нею формувати ну, може щось підкрепнувати, але навчити практично вже нічого неможливо. Поэтому, Користуюсь нагодою я хочу всіх, всіх батьків. Залучити до, до цього справи, щоб вони підійшли тому, що якщо хочуть діти і хочуть батьки, тоді буде діло. А коли хочуть тільки діти, а батьки, наприклад, не хочуть, тоді трошки тяжко. Але я знаю, що якби не було батьки зацікавлені, дуже багато батьків я знаю, які хочуть, але нема де. Ігорю Борисовичу, скажіть, а яку назву буде мати нова команда? і... Чи буде спортивна форма з емблемами і гравців обов'язково відрізнять від «Бескида» та від інших команд? Обов'язково. Ми прийняли бренд Нікі. Але буде через тире назва голови, то тобто моє, перші чотири буде команди, називатися Ніка Сміт. Ми плануємо форму. Це на перспективу. Не буде логотип Ніки. Обов'язково це буде відрізнятися. Обов'язково у нас буде свій бренд. Плануємо повністю, щоб у нас команда була екіпірована, ну, як в нормальних командах, і кросовки, щоб було дітей, костюми. Обов'язково. Тому ми співпрацюємо з Нікою Плотно, вони вже в цьому напрямку достигли великих досягнення, їх вже домовленість є з фінською фірмою, яка постачає їм інвентар. Поэтому все в процесі будемо реалізовувати. Якщо у нас все піде добре, значить наші діти будуть э, суттєво відрізнятися від команди Бескет, тому що будуть одягнені в э, сучасні, сучасні костюми, в сучасні форми, сучасні копочки, кросівки і все остальне. Ми говорили з вами, що маєте однодумців, які морально вас підтримують, але крім моральної підтримки, звичайно, потрібна і матеріальна допомога, адже це підготовка дітей до змагань, це і е, нормальне спорядження, про яке ви сказали, і багато потрібно технічних засобів, щоб діти розвивалися фізично, якісь е, такі додаткові тренування. Як ви співпрацюєте зі спонсорами, меценатами? Чи ви тільки готуєтеся це зробити? Бажаєте запросити таких людей до співпрацю? В праці. Справа в тому, що на даному етапі на початку практично все ще срішує, ну, за свої кошти, <свісно> тому що зараз палки меценатів немає у нас, ми починаємо все з нуля. Вот. Дуже приємно, що, ще раз скажу, що голова адміністрації пішов на нас Русіч і сказав, що все легко буде підтримувати. Це вже дуже добре, тому що як би не було без підтримки місцевих керівників місцевого. <свісно> Начальство практично дуже-дуже дуже тяжко. Саме необхідне я таки закупаю, а далі форма, костюми, кросовки, все остальное, м'ячі сильнішої якоїсь якості це треба на великі кошти. Ну, Саме необхідне порядка 40-50 м'ячів я хочу закупити, маніжки саме необхідні, сітки, ну, саме необхіднітальний поки що закуповую сам. Поэтому хочу, щоб діти наші прийшли. У нас було не 3-4 м'яча, а десь 40-50 м'ячів, щоб якщо у нас будуть діти, щоб кожен мав по одному мячу. Ну, Щоб не було бідні родственники, а нормально, щоб діти прийшли і подивилися, що у нас суттєво відрізнятися буде. Дуже суттєво відрізнятись буде від тих э, команд, які, кажуть, волочат ДСШ, США, які які мають три м'яча, яких облізлих. І діти ну, просто не можуть нічого навчитись. Поки що за свої кошти, а у перспективі дуже надіємося, дуже надіємося що меценати нам допоможу. І ми в бесіду з э, Степаном Михайловичем Лобасом, за який йому велике дякую, сказав, що теж нас буде підтримувати. Ну, надіюсь, що і місцеві наші меценати підключаться до цього бідне, все у нас буде те добре, то я думаю, що небайдужих люди, людей дуже багато надвідні, вони допоможуть, зникнуться до нас. Поэтому, всіх ми до співпраці заключаємо, ніякої допомоги не відмовляємося. Поэтому, якщо будуть люди готові до нас, будь ласка, контакт на телефон. Хто хоче, може озвучити. Це 097 603 63 77. Будь ласка, дзвоніть або 066 07 07 184. Поки у нас немає офісного приміщення, значить, дітей записувати 23 березня і 30-го. Запрошуємо на стадіон Нафтовик під центральною трибуною. Ми будемо іменно набір записувати дітей. Поки що ми набираємо всіх, набираємо всіх, будемо дивитися. Вони мають пройти медичне обстеження обов'язково обов'язково, тому що без цього неможливо. У нас будуть великі навантаження, нормальні, такі фізичні. Дитина має бути повністю здорова. Ви знаєте, які у нас зараз діти в школі фізкультура. Вони тяжко переносять, тому сподіваємося, що як би не було, у нас будуть нормальні, здорові діти. Будь ласка, приходьте всі, всіх запишемо, всіх опросимо, всіх, як би не було, нікого не обрасимо, нікого не обійдемо, всі у нас буде добре. Якщо, шановні глядачі, вас зацікавила дана інформація, я попрошу Ігоря Сметаніна ще раз повторити дні запису, коли буде здійснюватися прийом діток для участі у футбольний клуб. Назвіть ще раз ті суботи. Значить, це буде суботи, 23 березня, з 13 до 14 під центральною трибуною. І 30 березня, також з 13 до 14 години, ми всіх бажаючих чекаємо. Мій телефон для довідок 097 603 63 77 або 066 07 07 184. Будь ласка, приходьте, ми всі вам будемо раді. Чекаємо на вас. Дякую вам за розмову за те, що ви хочете опікуватися молодіжним середовищем нашого міста. Що ви хочете залучити наших дітей до такої корисної справи, як гра у футбол. Але це не тільки гра у футбол, це в першу чергу потреба боротися за своє здоров'я, дбати про нього, вести корисний спосіб життя, такий, який би міг вплинути тільки на позитивну сторону розвитку і подальшої долі, формування. Долі і життя дитини, і взагалі прославлення нашого міста в таких спортивних досягненнях. Я вам бажаю успіхів у ваших починаннях. Дуже дякую вам. До побачення, шановні надвірнянці, приходьте, бо вас дуже чекаємо. Отже, шановні глядачі, зокрема, шановні юнаки, якщо ви хочете підняти спортивну славу на двірнянщини, ви маєте всі можливості для цього. Приходьте у футбольний спортивний клуб, який чекає на вас. Ну а ми, ваші вболівальники, чекаємо від вас спортивної слави і перемоги. До побачення.